Всім салют, друзі, це Double Dribble і це Play-In NBA. Регулярка нарешті закінчилася і починається справжній баскетбол. Відбулися матчі Лейкерс Міннесота та Майамі Атланта, про які ми з вами поговоримо. А спочатку нагадую про підтримку нашого каналу, лайк, підписка і коментар від вас, а з нас огляд перших матчів постсезону. Мене звати Філ Бурий. Поїхали. Ну а це Джейден Макденіелс, який пропускав матч проти Лейкерс. Як ви розумієте, починаємо ми з протистояння команд Західної конференції Лейкерс проти Міннесоти, сьома та восьмі команди за підсумками регулярного чемпіонату відповідно. Так, технічно плей-ін це не плей-офф. Але насправді, коли ми дивимося ці матчі, відчувається напруга кардинально іншого рівня в порівнянні з матчами регулярного чемпіонату. Ентоні Едвардс не продемонстрував свій найкращий баскетбол в атаці в цьому матчі, але в захисті Ант дав головний хайлайт цього матчу, заблокувавши Руї Хатімуру. Після цього епізоду гравці навіть трохи завелися. Міннесота лідирувала протягом першої половини, Лейкерс намагалися наздогнати, допомагає цьому Леброн Джеймс, який забиває з дальньої дистанції після скидки від Діанджело Рассела, но тут Леброн навіть дає лідерство господарям майданчику, мінімальне, але втримати це лідерство до кінця першої половини каліфорнійцям не вдалося. Окремо варто нагадати про проблеми Міннесоти в передній лінії. В цьому матчі не грав Джейден Макденіелс, нам показували його на початку огляду. У Джейдена Макденіелса перелом руки, який він отримав в битві зі стіною, 1-0 стіна попереду. Руді Гобер вдарив партнера по команді Кайла Андерсона, його на цей матч було дискваліфіковано. Центровий Наз Рід пропускав гру через травму руки. В той же час гостей в першій половині тягнули ветеран Майк Конлі, Карл Ентоні Таунс, який ще до великої перерви набрав 17 очок, 6 підбирань та 4 передачі. В цьому епізоді саме Конлі знаходить Кайла Андерсона у куті, той збільшив перевагу своєї команди до 15 очок на екваторі третьої чверті. Взагалі-то в цьому матчі Міннесота контролювала гру протягом 36 хвилин, але з ними сталася дуже схожа історія на те, що було в попередньому плей-офф, минулорічному плей-офф серії проти Мемфіс Грізліс, коли вони лідирували, але віддали суперникам три матчі, в яких могли перемагати, як віддали підсумку перемогу Лейкерс в цій грі, але до цього потрібно ще дожити, адже Майк Конлі забиває з дальньої дистанції, збільшуючи перевагу Міннесоти до 7 очок. Ми наближаємося до клатчу цього протистояння. Важливі два очки набирає Ентоні Девіс, важливий триочковий забиває Леброн Джеймс за 2 хвилини до кінця четвертої чверті, зрівнюючи рахунок, але ікс-фактором цього матчу стали не ці гравці. Деніс Шрьодер, він повернувся в Лейкерс через стосунки з Дарвіном Гемом, головним тренером, який був його асистентом ще в Атланті Гоукс. І саме Деніс Шрьодер забиває надважливий триочковий після скидки від Леброна Джеймса. Здавалось би, що це перемога Лейкерс і потрапляння у плей-офф нарешті. Але, як виявилось, Деніс Шрьодер та Леброн святкували трохи зарано, адже свого останнього слова у захисті не сказав Ентоні Девіс, який збиває з ніг Майка Конлі за 0,1 секунду до кінця четвертої чверті і дає можливість Майку Конлі та Міннесоті перевести гру в овертайм.
Але Лейкерс були б не Лейкерс, якщо б не створили собі проблеми на рівному місці. Майк Конлі, звичайно, всі три штрафники реалізував, і у команд було ще 5 хвилин ігрового часу в овертаймі. 0,3% букмекери давали на вихід Лейкерс у плей-офф на старті чемпіонату, коли команда Джеймса та Девіса виграла 2 з перших 12 матчів. Але вони вижили і навіть завершили регулярку з позитивним балансом перемог та поразок, після чого ось через цю битву з Міннесотою все ж таки пролізли у плей-офф сьомого місця. Деніс Шредер знову вмикається, тепер в овертаймі у нього 21 очко з лави запасних. Ентоні Девіс за 43 хвилини набирає 24 очки, 16 підбирань та 4 передачі, 3 блокшота у AD. Ну і Леброн Джеймс, у нього 30 плюс 10 підбирань, плюс 6 передач. Лейкерс все ж таки вижили, Лейкерс все ж таки виграли цей матч у Міннесоти і вийшли у плей-офф, де в першому раунді зіграють проти Мемфіс Грізліс. І не відходячи від каси, давайте послухаємо прев'ю цього протистояння від Дреймонда Гріна.
Now the Lakers are facing up with the Memphis Grizzlies.
Тож Лейкерс проти Мемфіса, думаю, це буде важке протистояння для Грізліс.
I think this is a tough matchup for Memphis. Number one, the Lakers have been a very hot team.
По-перше, Лейкерс зараз дуже гаряча команда, і по-друге, їхній matchup, їхній склад дуже добре пасує саме під цього суперника.
And number two, they match up well with LeBron,
Леброн, Ентоні Девіс та Джарен Джексон Джуніор – це два топових rim-протектора.
AD, AD and Jaren Jackson, two great shot blockers, rim protectors. Jaren Jackson will love to pull AD from the rim.
Джей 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 постійно витягуватиме Девіса від кільця, що AD, до речі, не дуже полюбляє, він не любить захищатися на дузі проти своїх суперників.
AD doesn't really like to guard three-point shooters, so I think something to watch there is Jaren Jackson trailing into the three.
І за цією історією треба буде уважно послідкувати за атаками Джексона за периметра.
AD will usually retreat back to the paint, and that's something that he's going to have to be aware of when he's guarding Jaren.
AD звик більше працювати саме в трисекундні, але проти Трипл Джея так не вийде.
He's not sure Jaren Jackson if he's retreating to the paint. Jaren Jackson loves to step in, loves to trail three, and he knocks it down.
Якщо Девіс чекатиме його під кільцем, Джарен кидатиме трьох, і він любить це робити. З іншого боку, так є Джа Морент, який полюбляє ходити під кільце суперника, але там на нього чекатимуть Ентоні Девіс, Джаред Вандербілт, Леброн Джеймс.
That could hamper them. On the flip side, Ja Morant loves to get to the paint. You got a shot blocker like AD at the rim. You got Jarred Vanderbilt knocking stuff up, LeBron knocking stuff up. The Lakers is absolutely great at guarding the paint with the length that they have on their team.
Лейкерс чудово захищають свою трисекундну зону за рахунок своїх розмірів, і це може суттєво ускладнити життя для Грізліс.
That can make things a little tough. I'm sure the Grizzlies will probably match Dillon Brooks up LeBron James.
Знаєте, на мою думку, Мемфіс Грізліс кидатиме захищатися проти Леброна Джеймса, Ділона Брукса. Але
Like I said, Bron is Bron.
Брон є Брон, і він робитиме свою роботу якнайкраще.
Bron's going to do what Bron does. X factors in this series.
Ікс-фактори цієї серії: Лейкерс дуже потрібен кращий варіант Д'Анджело Рассела.
They'll need a better D'Lo. But they showed you tonight that they can win without D'Lo playing well.
Лейкерс показали, що вони можуть перемагати і без нього, коли добре грає Деніс Шрьодер, і я думаю, Деніс і надалі гратиме добре.
As long as Dennis can play well, I think Dennis will continue to play well. He's been playing well. X factor.
Ікс-фактор номер 2 – це Малік Бізлі.
Malik Beasley has to show up.
Він має влучати з дальньої дистанції.
The Lakers will need some outside shooting.
Лейкерс потрібні влучні кидки за периметра, адже Мемфіс теж вміє добре захищати фарбу.
The Memphis Grizzlies are very good at protecting the paint as well. The Lakers will need outside shooting.
Тож Лейкерс дуже важливо, щоб Бізлі відіграв сильну серію проти Мемфіса.
Malik Beasley, this is why you brought him. It is very important that Malik Beasley shows up and have a good series.
Саме тому він в цій команді, він для цього був обміняний.
That'll be huge for the Lakers.
Це важливий фактор для Лейкерс, їм, звичайно, потрібна підтримка за периметра.
Like I said, they'll need three-point shooting. They'll need him to step up.
І їм потрібна гарна гра або від Руї Хатімури, або від Джареда Вандербілта.
And they'll need one of either Jared Vanderbilt or Rui Hachimura to step up. Jared Vanderbilt is not much of an outside threat, but he uses his bench and off of rebounds and backdoor cuts and works the Rui's been shooting the ball a little better outside.
Джаред не є дуже страшною загрозою на периметрі, але він добре підбирає, виконує гарні кати. Хатімура краще кидає трьохочкові, і є підозра, що Грізліс намагатимуться його змушувати кидати якомога більше.
If I had to guess, the Grizzlies are going to force him to make those shots and beat them. But it's going to be a very, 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 very tough series for both teams.
Тож це буде дуже, дуже, дуже важка серія для обох команд.
Like, it won't just be tough
Не тільки для Мемфіса, вона буде нелегкою і для Лейкерс, звичайно.
as far as the Lakers going. It won't be easy for the Lakers.
Обом командам буде важко в цьому протистоянні, і мені треба бути дуже обережним ось тут, обираючи фаворита, обережним з прогнозами, адже одна з цих команд потім гратиме проти нас у другому раунді, якщо ми, звичайно, виконаємо своє домашнє завдання та подолаємо перший раунд в свою чергу.
It'll be tough for them as well. I think it's a very tough series. I probably should be careful with picking someone some bulletin board material because this will be our next opponent. We go take care of our business.
Але якщо все ж таки прогнозувати, думаю, Лейкерс виграють цю серію.
But if you do bulletin board material at this point, so be it. But I think the Lakers
І на нас чекає upset.
will take this series. I think it'll be an upset.
Друзі, ну ми переїжджаємо на схід у штат Флорида, де Майамі грали на домашньому майданчику проти Атланти, 7 та 8 команди за підсумками регулярки на сході. Трей Янг історично не дуже добре грає проти Майамі Гіт, але це не стосувалося цього матчу проти Майамі, в якому він продемонстрував гру рівня суперзірки. Цікаво, що прямо в день матчу вийшла новина про те, що Гоукс зробили доступним для обміну Трея Янга, і він відповів ідеально. Майамі поступається в першій чверті, Джиммі Батлер, щоправда, не вимикається з епізоду, допрацьовує до кінця перехоплення та згори дає Джиммі. Трей Янг продовжує встигати усюди, він і перший у швидкому нападі, у фастбрейку, Айс Трей два очки набирає, чудову передачу за спину віддає на Садіка Бея, який з кута триочковий забиває. До речі, Садік Бей вийшов з лави запасних, і бенчери Атланти в цьому матчі чудову гру продемонстрували. 53 бали гравці лави запасних принесли команді Квіна Снайдера у матчі проти Майамі. Плюс 20 вже у Атланти після цього проходу від Айс Трея, плюс 15 за підсумками двох чвертей. І, до речі, Атланта була таким відчутним андердогом протистояння з Майамі. Наприклад, 17 з 17 експертів ESPN віддавали перемогу в цьому протистоянні плей-ін саме команді Майамі Гіт. І господарі намагалися повернутися в цей матч після великої перерви. За справу взялися Джиммі Батлер, Бем Адебайо, але Атланта не розгубилася. Трей Янг продовжив насипати, його step-back триочковий у третій чверті повертає плюс 9 для команди гостей. Якщо говорити про X-фактори, то X-фактором Атланти в цьому матчі став швейцарський центровий Клінт Капела, який зібрав 8 підбирань в атаці. У нього 21 підбирання загалом, лише 4 очки, але він чітко знає свою роботу.
Коли Трей Янг або хтось інший не забиває, Клінт підчищає і дає можливість для повторної атаки своїй команді. Нам показали влучання від Кайла Лаурі, у нього поганий сезон, але в цьому матчі він набрав 33 очки. Навіть попри класну гру від Кайла, Атланта лідерство вже не віддавала, Гоукс виграли, вийшли в плей-офф, де в першому раунді зіграють проти Бостон Селтікс. І тепер у Атланти найкращий рекорд в лізі в матчах плей-ін. Три матчі, три перемоги. Майамі за останнє місце в плей-офф зіграє проти переможця пари Чикаго Торонто, а ми зараз послухаємо ще один коротенький прогноз від нашого друга Дреймонда.
The Miami Heat.
Тож це болюча поразка для Майамі, і в першому раунді ми отримаємо пару Бостон-Атланта.
And so what we have now is the Miami meeting up with the Atlanta Hawks 2-7 matchup.
Селтікс, як на мене, мають легко завершити цю серію перемогою.
Boston Celtics should handle this series pretty easily. They should
Так, вони мають це зробити, і в них, як на мене, непогані шанси.
chance they will, but you have two dynamic from
Але коли у суперника два класних захисника, такі як Трей Янг та Деджонте Мюррей, хлопці, які вміють грати і можуть допомагати грати іншим, можуть захищатися, як вміє захищатися Деджонте, ми не можемо не дати шанс Атланті, але я не впевнений в тому, що у них вистачає глибини складу для того, щоб конкурувати з Бостон Селтікс.
defend like you always So I think Atlanta's going to give themselves a chance, but ultimately I'm not sure if they're deep enough to stick with the Boston Celtics.
Тож, друзі, головна пора баскетбольного року почалася.
We made it, y'all. But it's not just about making it to the playoffs.
Плей-ін NBA у розпалі.
It's about making it through the playoffs.
На вихідних починається плей-офф, за яким ми будемо уважно стежити на каналі Double Dribble.
Enter playoff mode. It's that next, next level.
Дякую, що додивилися це відео до кінця.
Take it up a bunch of notches.
Усе найцікавіше, як завжди, тільки попереду.
Higher and feel the feeling that we all tap into.
Playoff mode.
Playoff mode's got the Greek god growling. Speaking of, Julius has got that dog and a whole lot of bark in him.
Playoff mode engaged.
Playoff mode. Let's get it, Jaren.
I got you.
Granny's in playoff mode.
Tatum slams it.
Playoff mode.
Heck, Chef's in playoff mode.
Harden on a tough step back. Splash.
But they not the only ones cooking.
Lights the beam.
In playoff mode. A mountain of mile-a-minute madness.
It's unbelievable.
That's terrible, kid. Welcome back. It's playoff mode time.
But the big question is, are you in playoff mode?
She is. He is. KD is.
I'll show you playoff mode.
The whole Hooperverse is in playoff mode.
Playoff mode!
From suburbia to Serbia.
Playoff mode.
In playoff mode, you gotta hustle for every ball. Jump balls, loose balls, tip-offs, tip-ins, four bounces.
Playoff mode.
And off the backboarders. From the play-in to the finals final buzzer. Keep playoff mode cranked up.
Playoff mode.
Playoff.
Mode.
Playoff.
And stay locked in.
That's playoff mode.